Привіт всім, друзі! Сьогодні на відеообзор у нас про Powerbank Brevia. ePower дев'яносто шість К. По ньому у нього є два прикурювачі мощністю по дванадцять вольт п'ятнадцять ампер, два мікро ю ес бі, Type-C і D C виход. Також кнопка включення. У нас тут є табло по зарядці. Є у нас тут ручка, корпус пластиковий, ну такий більш-менш нормальний. Тут на, на ощуп, тут такий типа, типа софтач. Тут у нас звичайний пластик. Збоку у нас тут світ-, світлодіодна лента, яка включається від кнопки цієї пуску три секунди жмем. Включається світло у нас. Так само виключаємо. Тричі, двічі нажати, включається сигнал СОС. Це для рибаків там класно буде. От десь чи в лісі загубилися. Йдемо так в лісі, чисто отако хопа. Ну що, пацани, і так світиш, то повісив, чотенько, красиво. Навіщо я взяв цей павербанк? Для того, щоб запитувати роутери, запитувати так, днів чотири стабільно можна вообще, круглі сутки, якщо світла немає. Котел газовий, в якому треба насос, щоб качав гарячу воду. Ось такі до нього купив, окремо купив отакі ось ді сі-шні виходи під роутер. Під роутер і під оту штуку оптоволокно, що підключається. Ось так, раз, два, все. Кнопку нажав, запустилось, там загрузилось, все чітко. Купив. А, в комплекті йде зарядка, ді сі-шний вихід. Ось така вона. Зараз фокус наведеться. два ампера сорок ватт мощності. Заряджає він повний розряд до повного заряду одинадцять годин. десять-одинадцять годин. Також оцей можна від Type-C заряджати. шістдесят, е, не пам'ятаю скільки, двадцять ватт, по-моєму, заряджає. А видає він шістдесят, шістдесят ватт. Тобто можна якийсь ноутбук маломощний запитати і взагалі чітко, нормально. Ще можна сонячну панель, у мене на балконі висить сонячна панель на сто ватт, яка може його заряджати. Буде трошки довше, але на халяву світло. Ось такий купив окремо інвертор від фірми Baseus. Ось така ось, ось такий він. Baseus на сто п'ятдесят ватт. Чиста синусоїда, всі діла, там лясім трясім, ось тут всякі защити.
Хто китайський, англійський вміє. Ну, він автомобільний інвертор. Хто любить автомобілі, хто їздить. Дуже корисна штука. Беремо так ось прикурювач, підключаємо. Хоп, він сам запускається, показує. Максимальна зарядка по вольтажу тринадцять і шість. О, це що, зараз воно показує тринадцять і чотири, це я о, три-чотири години, а то і більше е, використовую, не було світла, використовував, щоб підключити роутери. Бо якось мені набридло просто такими повербанками включив, виключив. Ну це я для телефонів використовую самсунговський, він дуже якісний, там зарядка швидка. Отакі в мене о, два цих, два сяомішних. Їх, в принципі, хватає на дві-чотири години. Так, що ще? Що ще? Йде в, в комплекті ось такий чохол. В інструкції написано було до цього ж, до цієї бревії, ось коробка його, яка огромна. До речі, доставляється він якісно, блін. Мені подобається. Таке відчуття, як будто я заказав собі ще одну відеокарту в мій комп'ютер. Як купував собі відеокарту тридцять шістдесят, то ось дуже схожий матеріал, гарно не не поб'ється ніякий, ні, ніяка пошта його не поб'є, не розіб'є і не поламає. Це, це, можете не думати, це, це йшло до сонячної панелі окремо, це я просто положив, щоб не, не загубити. О, така коробка, як її сложити тепер красиво одною рукою. Коротше, не буду время затягувати. Ось тут ось показано. Телефони можна. До речі, оце б вони неправильно зробили. Могли б написати щось, скільки може заряджати. Телефони, та планшети, ноутбуки, дрони, інвертор підтримує. Ось він, я вже купив собі інвертор. А, портативні холодильники, ці ж насос, ці пилісоси, компресор. Також в інструкції. Кому, де, де ця інструкція? Зараз я ще інструкцію вам покажу, кому може, кому може треба більше інформації. Нашою українською мовою все написано. Це дуже, дуже класно, бо на інверторі нічого не написано. Ось кому, кому треба інформація, дивіться на паузі, або так дивіться. Бо я можу щось, щось неправильно сказати, а ви там в коментарях в Ютубі поправте мене. Ну, гарантійний талон. Ну, я його, ну, в мене скільки цей. Так, ось зверніть увагу, що вихідна напруга прикурювача становить одинадцять тринадцять і п'ять вольт. Ну, нам показує тринадцять і чотири. А взагалі показувало три-, повна зарядка тринадцять і шість. Так що вони якось так, середньо, середньостатистично.
А, да, тут все. На цій стороні на англійській мові. Кому може англійська більш до вподоби, можете на англійській на паузі подивитися. Коштує він недорого. Ємкість його триста сім ват. Батареї в ньому стоять літій залізофосфатні, формата тридцять два сімсот, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Такі дебелі такі баночки стоять. Отак, три, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять банок стоять, тридцять два сімсот. Зараз поставлю на паузу, покажу, як він запускає газовий котел. Ось так ось підключив. Ось воно мало місця займає. Дуже, ну так, прикольно виглядить. Відключив котел, зараз він цей стабілізатор на всяк випадок. Нажимаю кнопку. Нажимаємо кнопку. Так, що я неправильно зробив? А я що неправильно зробив? Що я неправильно зробив? Та все правильно зробив. А, це чекайте, це ж треба на ньому запустити його просто. Перевести його в двісті двадцять. Хоп, двісті двадцять запустив. І, і, е, стабілізатор, тут напряження зараз поміняю своє. двісті десять. Вирубився. Чого ти вирубився? Де? Не хочеш? А ну, зачекайте. Запускав я його, він мені видавав все чітко. Це щось не хоче. Гадьониш. Защита. Странно. Так. Ось він працює. Те, що я зрозумів, треба, щоб він його запустити, інвертор, і дати йому за-, прогнати, запуститися, що він почав робити. Ось котел у нас працює. Зараз я подам гарячу воду. Ось він, як бачимо, працює. Гарячу воду нагріває.
Ось стабілізатор не клацає, йому нормально. Як бачите, оп-оп. Від такого павербанка да, нормально, да? Запустили гаряченьку воду, вже сорок шість градусів, піду виключу. Так, дивимося. Воду я відключив. Перекрив. Зараз він прожене воду і виключиться. Ну, держи. Все, есть. Так, о. Виключається. Так, що краще? Стабілізатор виключимо. А ти сам виключитися можеш, да? А ну. Дружок. Чи ти так і робитимеш? Ну да, він бачить двісті двадцять, він сам не виключиться. Буде жужжать. Ось, послухайте. В ньому встроєний вентилятор, там охлаждає всі діла. Виключимо його, значить так. Зараз я підключу котел і продовжимо відеообзор. Так, до речі, ось так ось виглядає він в цьому чехлі. Чехол такий. Такий якийсь, ну, м'ягенький. Захистить. Від якогось там мінімального якогось удару він захистить. Так що, кому цей, кому цей павербанк підійде? Людям, в яких там ноутбуки до шістдесяти ват, швидка зарядка там. Або щоб більше подавати енергії до ста п'ятдесяти ват, там вже ігрові ноутбуки, комп'ютери, то можна такий ось інвертор купити Baseus і буде працювати. Самі бачили, що запускає котел. Я просто сам недавно його тільки купив, я не знав, що треба зачекати, доки він запустить, прожене. Ну там всі діла, бо він, самі бачили, вирубає. Стабілізатор напряження вирубається, уходить в захист. Так він працює. Я думаю, взимку, наприклад, немає світла, пару годин, там три, чотири, п'ять годин буде котел працювати на опалення, гнати воду насосом. Доживем, побачимо. А так, влітку використовувати, я його збираюсь як цей роутер. Класно, його там раз в тиждень зарядив і все, і далі не мучився. Не брав Д Б Ж, і за то Д Б Ж зараз піднялись в ціні, раза в три в ціні піднялись. Оце що для роутерів, що підключив і забув просто. Вони самі виключилось, само підключилось, не, не, не пойде такі діла. Вони зараз за шість тисяч сімсот гривень, оце він зараз стоїть, оцей.
Оцей красавець. Красавчик просто, мені нравиться. Виробник якась там Корея. Тільки я не поняв, Северна чи Южна Корея, мені без толку. Мені. Саме головне, що в ньому літій залізофосфат дев'яносто шість тисяч міліампер, шістдесят ват на Type-C. Я можу його заряджати від сонячної панелі сто ватної. Ще плюс там три виходи, в мене два мікро ю ес бі, один D C. Я можу заряджати його і ще два телефони або два повербанки можу заряджати отако. Просто поставив, пішов, нема світла, воно зарядилось, прийшов вечором з роботи чи з відпочинку, і все, і чітко, і класно, і, всі, і всім приємно. І на... До речі, забув показати. Ну тут Baseus взагалі якось на розслабоні. Вони тут Китай, по китайському нам написали. І на англійському написали. Української нема. Так що, щоб ви понімали, ось тут написано, як використовувати, де воно. Опа. Ось. Для таких особо одарених, як я, який не дивився цю інструкцію, нажати кнопочку треба, щоб запустити двісті двадцять. S E, європейський. Ну, я англійську особо не знаю. Так, це що у нас п'ять вольт, два, п'ять ампер. Тут, коротше, почитайте самі, що тут, мабуть, те, що він підтримує, що він метал відсутствує. Всякі ці штуки. І тут, а що не треба, горить, не горить. Ну, ви поняли, да? Не знаю, що ще сказати. Ну, у кого є питання, пишіть в коментарях. Кому сподобалось відео, ставте лайк, вподобайку, підписку на канал. Може, я ще щось буду. Якщо понравилось, якщо люди будуть підписуватися, то я буду далі знімати. Я багато всякого такого купляю, багато чого є на відеообзор у мене. Так що отак. І, до речі ж, ну дивіться, шість сімсот, тисячу гривень стоїть інвертор. Все, ну тобі невелика сума, не те, що як зараз розводілово піш... в інтернеті оті огромні ці, блін, як вони називаються. Дайте вспомнить. Всякі EcoFlow, все, вспомнив, EcoFlow п'ятдесят тисяч, сто тисяч. Ну навіщо вам ёмкость два, два, гі-, два, кажу, <laughs> гігабайта, хотів сказати. два кіловата мощності, ну навіщо? Ну куди? Ну у вас що? Басейн запитувати там, я не знаю. Таку, ну, трошечки світло виключили, перебився.
Ставив на паузу, шукав цю ж бумагу, щоб не на сонячну панель. Ось вона така сто ват, вісімнадцять вольт на, на вихід, так само, як тут на U S B. Так. Flash Fish. Це я буду цією панелью заряджати цей павербанк. Тоже його, кому цікаво, також недорого. Брав за чотири тисячі сімсот гривень, чи щось, даже, ну, навіть менше трохи. Ось є Q R-код. Можете перейти на нього, на їхній сайт, бо так, <clears throat> так чесно, я не, не зміг знайти. Є продавці бариги зі своїми сайтами, які дуже мало інформації пишуть взагалі. Ось по китайському, ну там уже нічого нема цікавого, так нема чого дивитися. D C п'ять і п'ять. А, це перехідники ті, що я вам показував. Під різні, що ці ж станції, всякі ті EcoFlow, під ноутбуки, під зарядки ноутбуків і прочее, прочее, прочее. Так що ось такі діла. Всім пока.